Пане Олеже, хочу розпочати з іншого, очевидно, з тієї інформації, яку оприлюднило Wall Street Journal, і йдеться про те, що адміністрація президента США перенаправила американським військам спеціальні підривники для ракет, які Україна використовувала для збиття, звичайно, російських безпілотників. Можете більш детальніше розповісти, про що йдеться і в яких ракетах саме конкретно ми використовували ці підривники?
Конкретно мова йде про комплект АПКВС. Це спеціальний комплект, я не знаю, як це назвати.
Угу.
Це частина ракети, яка накручується на наявну некерований реактивний снаряд 70-мм «Гідра» і перетворює його на високоточний. І тут важливий аспект, скоріш за все, мова йде, ну, я дуже поважаю, звісно, Wall Street Journal, але мені здається, що мова йде просто про сам цей комплект.
Угу.
Не підривник, а тому що він якби зав'язаний на ту річ, яка вставляється у цю ракету, там відкручується бойова частина від твердопаливного двигуна, і посередині вставляється блок, який забезпечує саме високоточне наведення, ну і підрив.
Угу. Угу.
Тобто, і все вказує за цією публікацією, все вказує на те, що мова йде просто про сам цей АПКВС як комплект. І це наказ Хегсета, та сама людина, яка, як тепер виявилось, самостійно після інавгурації Трампа вирішила, що постачати озброєння до України тепер немає сенсу, і він це зупинив. І саме нібито через його усний наказ Україна тиждень не отримувала зброю після інавгурації Трампа, і лише якби через певний час її поновили.
Угу.
Знов таки, те, що це був усний наказ Хегсета, це такий же самий інсайт, як і відносно інформації щодо АПКВС, і тобто від авторитетних західних медіа.
Ага.
Як Україна використовувала АПКВС? Це ракети, які призначені в першу чергу для такого зенітно-ракетного комплексу, як «Вампайр». Він не дуже щоб поширений, там мова йде, якщо не помиляюся, за офіційними даними, Україна отримувала близько 10 таких комплексів від США, які були спеціально створені для нас. Це була та розробка, яку спеціально у Пентагоні дуже швидко замовили, реалізували, поєднали і направили. Це був період 23-24 рік. А також АПКВС можуть використовуватися і у аналогічних за принципом зенітно-ракетних комплексах, які постачались вже Німеччиною.
Угу.
Тобто, так, це засіб, який в першу чергу, ну, такі зенітно-ракетні комплекси, вони використовувалися якраз для збиття шахедів. Водночас є випадки, коли ними збивались і керовані російські ракети на кшталт Х-59. Тобто без цих ракет ці ЗРК Тут важливий сюрприз, не стануть безпорадними.
Угу.
Тут позитив є.
Я от хотіла, власне, поцікавитися, та, власне, чи є альтернатива.
Не все так погано. Да, не все так погано.
Та, спасибі величезне.
Да, не все.
Та. Та.
Да, тобто тут камінь з душі падає насправді, тому що втратити понад 10 зенітно-ракетних комплексів, які без ракет стають безпорадними, це дуже страшно.
Угу.
Але чудово, такі самі, ну не такі самі в один в один, але за аналогічним принципом напівактивного лазерного наведення, які влізають у 70-мм пускові, тому що також створені на базі тієї самої ракети «Гідра», такі є у Європі, і вони постачаються також до України.
Угу.
Це їх виробляє компанія Thales.
Угу.
Там складніша абревіатура, точніше навіть номер, там LLG, через там, я навіть не пам'ятаю, там цифробуквений індекс.
Ну, це не найосновніше.
Та, але от вони від Thales. Вони від Thales, і ще одна позитивна новина.
Угу.
Офіційно український уряд повідомляв про те, що саме цією компанією і саме для виробництва цих боєприпасів створюється спільне підприємство.
Угу. Це...
Тобто, якби мені здається, що якось, ну, ми зрозуміло, це робили навіть тоді, коли з АПКВС все було окей. Це просто про те, що така система, як збивати дрони 70-міліметровими дешевими високоточними ракетами, тому що головна перевага АПКВС і аналогів – це низька вартість, яка вимірюється у десятках тисяч доларів, замість того, щоб вимірюватися у сотнях чи навіть мільйонах.
Угу.
Там маю нагадати, що ракета до Стінгера коштує десь приблизно 700-800 тисяч євро з огляду на закупівлю Бундесвером, а саме ракета.
Угу.
А ПКВС комплект або його аналог, ну, оціночні вартості до 100 тисяч, 50-100 тисяч десь у цьому періоді.
Угу.
І саме тому це просто економічно ефективно використовувати саме такі засоби. Ну і знов-таки краще їх не просто отримувати, а краще їх виробляти спільно, ну, чим український уряд вже успішно зайнявся.
Так. Спасибі, що скасували зраду, <laughs> спасибі, що пояснили. Пане Олеже, ще одне запитання, яке я хочу теж вас поставити. Це стосовно того, що росіяни модифікували свої балістичні ракети, йдеться про «Іскандер-М». І от в мене запитання, що це за модифікація, що це за вдосконалення з боку ворогу, ну, відповідно, які виклики, можливо, стоять перед нами, і що, можливо, нам потрібно зробити, щоб, умовно кажучи, бути успішними у тому, щоб збивати ці ракети.
Дивіться, просто зараз настільки насичене інформаційне поле, що модернізація Іскандера, це мається на увазі те, що говорив Ігнат відносно тобто, дивіться, так, за інформацією від командування повітряних сил, балістична ракета «Іскандер» була модернізована, і ворог її постійно модернізує.
Я розумію. Угу. Да. Так.
Тобто це не той процес, який от закінчився і все. Вони модернізують всі свої озброєння.
Угу.
Так, в «Іскандера» ще на рівні 22-го року було помічено, зафіксовано, про це не є сюрпризом. Він може вистрілювати під час польоту хибні пастки, які ставлять завади у радіолокаційному діапазоні, що дозволяє протидіяти системам протиракетної оборони, таких як Петріот. Тобто ворог це використовував до цього, але в наступний момент, знов-таки, командування повітряних сил говорило про те, що ворог почав ефективніше, якби, ну, скажімо так, стало складніше збивати російські іскандери, тому що, ну, вочевидь, він щось там модернізував. Тобто мені здається, що він цілком міг просто модернізувати всі хибні пастки, які от 100% мають якби от створені для того, щоб працювати саме проти конкретних от саме патріотів, які конкретно десь стоять.
Угу. Угу.
У нас їх не так багато, їх, ну, об'єктивно ворог точно міг промацати у радіолокаційному спектрі їх частоти, модуляції, тобто, ну, адаптувати свої пастки конкретно під Патріот, які да.
Патріоти. Угу.
І саме тому, можливо, помічається якби такий аспект відносно того, що стало складніше.
Угу.
Але знов-таки для нас проблема в тому, що взагалі просто зенітно-ракетних комплексів, які можуть збивати балістичні ракети, дуже мало. Вони кількість, яка поставлена, не відповідає мінімальним потребам.
Угу.
Всі розмови про те, що вони потрібні більше, вони закінчились лише закликом України. Та норма, ну якби та потреба мінімальна навіть у додаткових комплексах, вона не була реалізована навіть коли у США був Байден, а не трампісти при владі, які зажимають нам інші ракети. І треба також розуміти, що от якраз от у випадку Петріота ми максимально залежимо від США, тому що ніде, ну, немає можливості зарядити у Петріот інші ракети, окрім ті, які вироблені у США. А це ракети MCI, які дуже обмежено виробляються, і тут треба бути, ну, якщо Хегсет робить такі ходи конем, мовляв, а ви знаєте, нам всі АПКВС потрібні на Близькому Сході, то тут треба зрозуміти наступну річ.
Угу.
Ракети МСІ, які виробляються Lockheed Martin, і вони необхідні для перехоплення балістичних ракет, їх виробляють 600-650 на рік.
Угу. Ну так.
І так, якби спеціально через це Байден якраз і розпорядився, мовляв, всі ці ракети мають бути розподілені лише між трьома, в першу чергу, операторами. Це американська армія без питань, це Україна і це Тайвань.
Угу.
Все, нікому іншому всі інші почекають.
І все. Угу.
Зараз трампісти можуть це, звісно, якось трохи подкоригувати.
Перегадати. Угу. Пане Олеже, ну і тепер безпосередньо до теми, про яку ми просили до нас вмикнутися, це про томагавки. Актуалізувалася ця тема чомусь в соцмережах, і от в мене запитання. Робили ми запит, але ми так і не отримали відповіді. Ми знаємо, що складна процедура, навіть по запиту, щоб отримати, і проходили країни, і це тривалий процес, але все ж таки, чи реально говорити і на якому етапі про те, що ми можемо отримати томагавки? Чи просто потрібно взагалі забути і навіть не актуалізовувати якісь розмови довкола цього питання?
А поки там, мені здається, ми тільки що два блоки ми пророзмовляли про те, що які засади нам роблять трампісти.
Так, ну зрозумійте, хочеться розуміння, знаєте, от по кожному, буквально по кожному кроку, знаєте, пане Олеж, я почула насправді, але все ж таки.
Ну, все ж таки, поки, вочевидь, людина, яка ледь не приносить свої співчуття Путіну, що в нього там літаки погоріли на авіабазах, то навряд чи ми можемо говорити про томагавки предметно.
Угу.
У будь-якому випадку, навіть якщо от там буде проукраїнський президент, так чи інакше, томагавки для України чи будь-якої іншої країни – це результат дуже довготривалої співробітництва, в принципі, який триває роками, мається на увазі десятиріччями.
Угу. Угу. Угу.
Тобто такі технології, вони не передаються просто так, навіть просто можливість. Я б сказав би так, Україна має довгий Нептун, це про це відомо.
Так.
І, ну, скоріш за все, ми... І зараз така тенденція загалом, навіть у Європі розуміють, що їм потрібні не томагавки, їм потрібні власні європейські далекобійні крилаті ракети, постачання яких і використання не залежить від волі певної людини у Білому домі.
Угу.
І це для них стало сюрпризом, що таке може бути, в принципі. І саме після цього якраз і стартувала програма розробки європейської крилатої ракети великої дальності і взагалі європейського далекобійного озброєння. І зараз, ну, якби такий тренд. Томагавки так, окей, наприклад, Німеччина їх закуповує, там Нідерланди, але це у будь-якому випадку така тимчасове рішення, тому що томагавки існують, прямо зараз їх можна купити, отримати через декілька років після того, як ти заплатив мільярдні кошти, але ти будеш їх мати.
Угу.
Але всі європейські країни зараз говорять про те, а мова йде і про Німеччину, і про Велику Британію, про ту ж саму Польщу, Нідерланди, всі. Всі вони говорять про те, що треба мати своє озброєння.
Свої.
Зараз вони досі відповідно проблеми сперечаються, яке саме. Французи хочуть балістичну ракету на 2000 кілометрів, Франція, Велика Британія і Німеччина говорять про те, що хочуть мати свою, і також на 2000, але не факт, що балістичну.
Угу.
Тобто проблема в тому, що коли от замість, ну, це в будь-якому випадку призведе до того, що будуть різні ракети, але у кожного свої.
Спасибі величезне, спасибі величезне вам за роз'яснення і за включення, пане Олеже. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, був у нас на зв'язку.